Дуже важка ситуація зараз в районі Покровська. За даними 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ, бої тривають уже фактично в межах самого міста. Зрозуміло, що дуже важко подекуди відслідкувати усіх російських диверсантів, але про контроль будь-якого з районів чи будь-якої території у самому Покровську наразі не йдеться. А як ви вважаєте, чому настільки важливе це місто для російської армії? Тому що все наразі вказує на те, що для них це пріоритет номер один.
Ну, в першу чергу ми відзначаємо, що Путін уже не раз давав вказівку захопити Покровськ, зрозуміло, Мирноград і далі рухатися на напрямки Константинівка, Краматорськ і Славянськ. І якраз це стратегічна ціль сьогодні ворога. Постійно мінялися терміни захоплення Покровська, посилювалися різні, так сказати, сектори в цілому Покровської агломерації, і північна, і південна. От, але основні зусилля крайні рази вже з липня місяця були націлені саме місто Покровськ. Поряд з намаганням із півдня і півночі організувати такі захвати кліщами, як вони робили по іншим місцям, і далі, можливо, рухатися аж на напрямках заходу, тобто Добропілля, Мирноград і далі до Константинівки. Їм це не вдавалося. Тому Путін провів нараду якраз буквально з керівником Генштаба Герасимовим позавчора і чітко дав вказівку, що до середини листопада захопити Покровськ, а тим самим відрізати логістичний шлях на Мирноград і далі паралельно продовжувати наступи на Константинівку і в цілому захоплюючи Донецьку область. Путіну надважливо мати не тільки воєнний успіх, тому що під час переговорів з Трампом, а тоді, відповідно, Рубіо і з Лавровим, вони використовували тезу, що російська армія наступає, захоплює нові території і найближчим часом захопить всю Донецьку область. Тому тиснути потрібно на керівництво України, щоб ми добровільно віддали цю область, тоді буде менше втрат, а вони поступляться в інших регіонах. Але цього на практиці не було. І навіть американський лідер і, відповідно, представники США показали на конкретних космічних знімках, що Покровськ в наших руках і всі інші, наприклад, Куп'янськ, Краматорськ і інші, знаходяться під нашим контролем. Тобто дезінформація навіть самих американців. Тому сьогодні Путін поставив завдання все задіяти, всі сили, засоби, щоб Покровськ захопити. А тоді вже і Мирноград буде логічно захопленим, тому що повністю перерізана буде логістична спіраль, яка снабжає і цей оборонний сектор. Тому посилили не тільки військами, зараз до 20 тисяч нових, але направили професійні частини. Раніше, пам'ятаю, що тут було багато мобіків, тих, які набирали після швидких курсів.
А зараз там повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, морська піхота і ряд підрозділів, які приймають участь в операціях по захопленню міст України. І тому така концентрація дійсно надзвичайно сильна для протистояння нам. Ми проводимо не тільки удари по флангах і тилах ворога, але й по різним моделям, де вони проникли в саме місто Покровськ, а вони зуміли проникати невеликими, але вже десантними групами. Це не ті, які під контролем відповідно заградзагонів ідуть по 2-3 чоловіка, десь там захоплюють якусь частинку або приміщення, або підвалу. А це десантники. Це вміють працювати і вдень, і в ніч, і це набагато складніше виявляти і зачищати. Вони з липня місяця такі операції проводять. Ми зачистили в липні, серпні, але вже кінець вересня і жовтень масово такі групи проникають в Покровськ з метою створення осередків вогню, нанесення ударів по нашим частинам, які захищають місто Покровськ з тилу або з флангів, наведення, відповідно, ударів дронами і артилерією, ракетними системами по нашим військам. Тобто це комплексне рішення в плані накрити вогнем всі наші ресурси, перерізати логістичний шлях щодо постачання озброєння, техніки і живої сили способом дронових потужних моделей дій, тобто і контроль, і нанесення ударів, що нам приходиться часто пішки пересуватися по 5-10 кілометрів для того, щоб посилити наші позиції або доставити боєприпаси. Це дуже складна сьогодні модель, але ми <clears throat> змінюємо і стратегію не тільки зачистки цих регіонів, це наші спецнази, це наша морська піхота, відповідно, десантно-штурмові бригади, корпуса, які задіяні в цьому секторі, вже вони також орієнтуються, як проводити такі операції, тим більше це наше місто. Ми краще володіємо ситуацією там, чим ворог, тому що для них це чужа територія. Ми все-таки знаємо і місто, знаємо укріпрайони, знаємо, як проводити операції, але дійсно є проблеми, їх більше, їх, зрозуміло, забезпеченість дронами набагато сильніше. Тому атаки будуть продовжуватися, але вихід ми бачимо не тільки посилення нашими досвідченими підрозділами, але удари по резервам, які підходять сьогодні, виділені додаткові Генштабом Росії, раз, ще на підход до Покровська і до Мирнограда, удари по пусковим установкам дронів, де оце вони рої дронів пускають ще зранку до ночі, ночі цілу, так сказати, добу. От, а це удари, і коли вони ще не піднялися. Але це розвідки дають і космічна, радіотехнічна, радіоелектронна, дронова, оперативна, агентурна. Це комплексне якраз бачення, де знаходяться ці пускові установки. Нищить їх там.
Моделі ще підготовки або підготовки пусків якраз дронів. Це одна з ефективних моделей нейтралізувати це домінування дронів на Покровському напрямку і на логістичних шляхах до Покровська. Міняти тактику, міняти систему ефективних дій і бойових, і технологічних. Це може зняти системно ці дуже складні моделі для наших військ, особливо в таких складних регіонах, як Покровськ, тому що в місті вести зачистку або бої дуже складно. Для цього треба і досвідчені війська, військовики, по-друге, щоб все були і достатньо кількісно, і якісно підготовлені, і озброєння було високого класу. От, включаючи не тільки тактичне озброєння військовиків безпосередньо, а й дрони, і артилерії, ракети, які будуть нищити всі ресурси ворога, як живу силу, артилерію і ракетні системи, бронетехніку, яку вони планують в перспективі запустити для наступу по цим територіям. Вона піде вже, як вони передбачають, коли вже ці позиції будуть частково захоплені і будуть якраз осередки вогню. А тоді підтягнеться бронетехніка з супроводженням ракетно-артилерійських ударів і дронів. Оце така сьогодні стратегія ворога. Ми проводимо контрстратегію. Тим більше, я говорю, нищити на території ще Росії або окупованої території оці всі резервні частини. І сьогодні Зеленський накінець-то заявив про це і на ставці, і на зібранні представників і військового командування, і нашого ВПК. Удари, як ми не раз говорили в нашому ефірі, по аеродромам тактичного рівня, які громлять або ударяють кабами по нашим військам і по мирному населенню, це саме ефективний спосіб їх нейтралізувати. Удари по пусковим установкам дронів – це нейтралізує не тільки удари по Покровську, по іншим якраз секторам фронту, але й по всій території України. Вони кожен день, кожну ніч запускають аж до Львова. Третя склада – удари по стратегічним бомбардувальникам Ту-95, Ту-160, 1000, 1200, 1400 кілометрів вже достаємо. А це дальнобійні удари. Це позбавляє можливості наносити удари по нам кожну ніч, і в Києві в тому числі, ескандерами, Х-101, Х-555, а Соловейка або інші, це, відповідно, Міги-31, які також можемо доставати. Ми вже маємо і ракети, і дрони до 2,5 тисяч кілометрів. І сьогодні основні цілі повинні бути ці. Я розумію, що сьогодні вже стратегічно президент міняє цілевказання і, зрозуміло, генерує для цього всі сили засоби. Дальнобійні, я прямо так називаю, балістичні дрони раз до 2,5 тисяч кілометрів, і це всі цілі, які нас обстрілюють. І, зрозуміло, це ракети вже наші. І ракети іноземного виробництва, це в радіусі до 300 кілометрів. Це якраз ті аеродроми тактичного рівня, ті пускові установки дронів, які сьогодні домінують над Покровськом і йдуть на нашу територію. Це конкретні цілі. І сьогодні ми змінити цілеуказання і бити, бити по цим системам. Тоді не треба їх ловити в небі і не треба ховатися нашим в окопах від цих дронів щосекундно, або робити сітки, або щось. Це буде знецінено до того. І я прямо скажу, якщо при ефективній роботі на 80-90%, що залишиться, вже буде набагато нижчий рівень, який ми зіб'ємо і системи ППО, і або іншими засобами.
Пане Миколо, от сьогодні на ставці президент Зеленський говорив якраз про розширення географії далекобійних ударів по території Російської Федерації і зазначив, що російська енергетика вже відчуває плату за цю війну і подібного буде набагато, набагато більше. І ось ці заяви, вони на тлі наших спроможностей, можливостей технічних, так, просто діставати далі вглиб, тому що зараз дрони летять, якщо я не помиляюсь, то на відстань там трохи більше 2000 кілометрів. Це те, що було зафіксовано. Що нам потрібно для того, аби от обезкровити абсолютно всю систему енергетичну Російської Федерації? Чи можливо це теоретично взагалі зробити?
Бачите, ворог в нас швидко учиться. В них не було дронів, в нас були дрони. Пам'ятаю, Байрактари, інші. Ми мали перевагу. Але вони швидко освоїли. По-перше, закупили в Ірані, швидко зробили виробництво і тепер армія дронів Росії. Ми говорили про армію дронів. Про скільки мільйонів штук? 2 мільйони. Мінімум в рік. Оці 2 мільйона при масштабуванні дальнобійних дронів, які за 2 роки повинні вже мати мільйони дальнобійних, і накривати всі аеродроми, от які ми говоримо, ракетні установки і пускові установки дронів, сотнями в день, а може й тисячами. Тоді нічого не підніметься, не полетить. Ми сьогодні знову говоримо, стався, да, правильно говорить президент, але де ми скільки були? Уже півтора року назад говорив, що в нас є ракети радіуса дії до 1000 кілометрів, а зараз вже до 2000 кілометрів. А якраз ще раз новітні системи до 3000 кілометрів. Масштабування де? Де їх тисячі ракет? І де мільйони дронів? Оце в мене сьогодні системне питання. Чому не нейтралізувати дрони, які сьогодні вбивають людей? В першу чергу, вночі, або наших воїнів на фронті. Оце основа основ. І це повинно день і ніч повинно бути. Росія перевела весь економічний потенціал на військовий лад. А ми частково переводимо. От ми там зберемо тем. На кінець ми дійшли і вже говоримо як істину в останній інстанції. Уже До 3,5 років йде війна. З перших днів, говорю, переводимо всю економіку на воєнний лад. Все працює на фронт. Виробляємо дрони. Було сотні, до мене зверталося сотні виробників дронів, включаючи балістичного типу. І пробитися неможливо ніде. Тому що бюрократія, корупція і тому подібне. Оце треба що масштабувати безперервно. Тоді буде не десятки дронів, і там говорять, на Москву там і запустили десь 80 дронів Україна. Не 800, а 80. Уявляєте? А я говорю, треба, щоб було 8 тисяч або 80 тисяч по всім об'єктам. І тепер щодо дальнобійних якраз ударних груп. Це, в першу чергу, дальнобійні дрони раз, ракети дальнього радіусу дій два, відповідно, і системні моделі дій. Це окремі є вже системи, які можуть цільово готувати удар по величезним об'єктам. А це розробки наших КБ. Я прямо скажу, в нас є ракети, які вироблялися ще задовго-довго до перших, так сказати, напрямків війни. От ще в 90-х роках, і 2000-х, які б'ють і до 3000 кілометрів, а КБ Південне, Південмаш до 15 тисяч кілометрів. Тому що там Путін розказує про якусь ракету, то Буревєсник, яка буде летіти з ядерним реактором, чепуха це все. От якраз Південмаш б'є на 15 тисяч кілометрів, це балістичні ракети. Які, да, ми не ядерним зарядимо, а по пів тони, по тоні, по 3 тони. Вони будуть нести скільки завгодно, аж до Петропавловська-Камчатського. Оце треба робити сьогодні. Оце буде реально дальнобійність, а не просто десь ми там щось пошукаємо і будемо окремі об'єкти нафтопереробки. Но об'єкти нафтопереробки – це один із секторів. В першу чергу сектор, який основноположний. Це в першу ситуацію ударні пускові установки ракет, які вбивають людей кожен день, і садики, школи, жилі будинки. Саме вища цінність по нашій Конституції для президента нехай знає, це людина, її життя і здоров'я. І це основа основ. Тому бити треба якраз по тим системам на території Росії, які вбивають людей. Це аеродроми стратегічні, це тактичні аеродроми, це пускові установки шахеди, їх декілька десятків штук. Накрийте їх. Є у нас куча систем розвідки, я прямо скажу як спеціаліст. Виявляємо їх, ціль указання в режимі онлайн і носимо удари. Щоденно, щонічно. Нічого не прилетить і не підніметься. Неможливо, коли будуть сотні дронів або тисячі летіть в день на конкретний аеродром. Нічого не підніметься. Буде просто знищуватися. Так же саме, як і шахед не підніметься, тому що знищить пускову установку. Точно так же оці всі каби і все інше. Це ще ближче, за 300 кілометрів приблизно. От сьогодні така тактика. І паралельно б'ємо по нафтопереробці, як кров війни. Оце комплексне рішення, яке дозволяє і нейтралізувати удари по фронту, нейтралізувати удари по людям і по дітям, як ми говоримо, по садикам, школам і по енергосистемі України. І, зрозуміло, тоді проводимо відповідні заходи по тилам ворога.
Якраз нафтопереробка, учбові центри військовиків Росії, ті, хто підтягується під фронт для військового злагодження, а це концентрація великих кількостей військ, не отими 3-4, вони вже йдуть в атаку, їх ловить дуже тяжко, тим більше десантників. А коли підтягнулись під фронт бригадами, полками, отут їх накрити. Але це хороша розвідка повинна бути, де вони знаходяться, де в них є місця дислокації за 30, 40, 100 кілометрів від фронту, де ще їх, так сказати, збирають, інструктують, відповідно, озброюють. Отут їх і бить. Отут саме велика буде паніка. Я прямо скажу як спеціаліст, який керував спецпідрозділом багато періодів. Паніка тоді не коли вони готові до бою, а коли вони ще далеко не готові, не навчені, не готові і не очікують. Отут якраз основна модель їх знищення. Тоді не буде чим йти на Покровськ, ні на які інші напрямки.
Угу. Ну, в таких умовах 100% не буде доутримувати російська армія, і ви абсолютно точно кажете, якщо створювати постійний тиск на російські аеродроми, то, ну, вибачте, їхні винищувачі вічно літати не зможуть, тому що пальне елементарно завершиться, так, і успішні ураження вони ось з такою системністю, так, вони точно будуть, що своєю чергою дуже сильно зменшить і використання авіаційних бомб, які зараз дуже велика проблема, і загалом активність російської авіації. А пане Миколо, і ще одне цікаве повідомлення було від президента сьогодні. Він сказав в інтерв'ю виданню Axios про те, що росіяни у 2025 році втратили на фронті практично стільки ж людей, скільки і мобілізували. Тобто, за їх даними, це десь близько 350 тисяч солдатів вбитими та пораненими, що, по суті, є так досить великою цифрою. От наскільки Росія може збільшити ось цю кількість, на ваш погляд?
Я можу стверджувати, що втрати ворога на фронті більші, чим вони мобілізували. Це не точні дані. Ми говоримо про те, що навіть зведення, які ми беремо, 1000, 1200, а в попередні роки це було крайні буквально, це 1400. Зрозуміло, що за 100 днів, умовно, це приблизно 115-120 тисяч. Це дві армії за 100 днів. За 365 це вже виходить під 400 тисяч. Мобілізації такої в Росії не було. Навіть при вербуванні і тому подібне. Максимум 270 тисяч вони підтягнули. І строковиків під 100 з чимось. От якщо ми беремо, яких вони направляють поки на фронт. Можуть їх вербувати пізніше, але поки не йдуть. Тому 300 з чимось тисяч, які вони завербували, направили на фронт, а ми знищуємо до 400 з чимось тисяч за цей період. Це величезна Кількість втрат, навіть Радянський Союз під час Афганістану на десятки разів менше мав втрат, але величезні були проблеми вже із ресурсом військових, особливо військовослужбовців, і, відповідно, ситуацію в суспільстві, які вже не сприйняли таких великих втрат. По моїм даним, конкретно оперативним, по різним каналам, в Росії вже незадоволені на 90%, що йде війна, що вже оці втрати 1 130 000 приблизно вже є. А це вже нічим не ніякою мобілізацією не покриєш. Ще раз підтверджую, що мобілізація не дотягує до тих втрат, які сьогодні є. І це дуже позитивна динаміка для нас. Немає великих резервів або поповнень, що він матиме великі переваги. Ми ще знаходимося в системі оборони. А це, як наші командуючі не раз говорив, це, відповідно, повинна перевага ворога бути 1 до 3, 1 до 5. Наприклад, вони мають 700 тисяч. Розуміло, що ми десь 300 можемо тримати фронт. От, але, говорю, да, є там переваги на окремих напрямках. Да, де велика генерація військовиків ворога в конкретних ситуаціях, там є переваги. Але якщо ми беремо по всьому фронту, у нас достатньо сил засобів, щоб тримати фронт, тим більше захищатися. А для системних операцій проти ворога готувати відповідно резерви, готувати змішано досвідчених вояків і нових, які пройшли підготовку, а тоді обкатувати на полі бою, а тоді готувати для системних контрударів або тим більше стратегічних операцій по визволенню. Це і це не треба виключати, тому що вже сьогодні якось звучить як міф. Мов, от ми тільки обороняємося, десь там трошки просунулися вперед і все. А альтернативні удари, які ворог не очікує, в слабких місцях, генерувавши дійсно не на пустому місці підготовлені резерви сили. А тим більше закупивши, зараз закупаємо новітню техніку зброї 5-6 покоління, які дадуть переваги системно на фронтах і на окремих напрямках дадуть переваги в плані наступу. Оце треба на це націлюватися, міняти стратегії ведення війни і удари, про які ми говорили по всім секторам, від військових об'єктів до нафтопереробки, які знецінять можливості готувати. І, зрозуміло, ці всі пункти підготовки військовиків. Це те, що вони навіть стягнуть під оту мобілізацію або вербовку, ми їх знищувати будемо в більшості випадків. Оце те, що практично обезкровлює російську армію. А поступово, я прямо скажу, росіяни, які повертаються, особливо ранені, до себе додому, це я вже скажу вже чітко, конкретно, вони несуть ту правду тяжку, яку є, що їх тут ніхто не чекає, що Україна – це не їх територія, і вони сюди прибувають тільки, щоб були вбиті даром. І це росіяни зомбовані, які раніше цього не чули, тепер вже чують, і починається незадоволення. І це велика робота в плані формування цього незадоволення в Росії, яке вдарить в тил сам режим Путіна і по всім секторам. А він цього саме більше боїться навіть фронту, навіть втрат на фронті з нашого боку, якщо ми будемо бити.
Пане Микола, і дуже такий період динамічний, так, коли ситуація на полі бою, вона якось напряму залежить від ситуації на дипломатичній міжнародній арені, в той час, коли дуже багато перемовин відбувається, врешті-решт. І от Путін, не маючи успіхів на полі бою, стратегічно, так, тому що, розумію, ситуація важка, але якихось величезних просувань, величезних успіхів російської армії там за останній період ми не бачимо. І як наслідок це, ну, в тому числі, мені здається, і удари по енергетичній нашій інфраструктурі, це удари по цивільних і намагання Кремля ось таким чином якось, можливо, схилити український народ до чогось. Тут я можу лише припускати, неможливо зрозуміти, що відбувається всередині в голові у Путіна. Як ви вважаєте, хто з міжнародних політиків країн так може зараз вплинути на Кремль? Тому що вони зараз повністю перейшли на військову економіку, і таке відчуття, ніби зупинити цю війну для них вже, ну, дуже важко.
В першу чергу Путін вже дуже глибоко усвідомив, що він прорахувався. Він думав захопити Україну за 3 тижні, не вийшло, і він тягнувся в довготермінову війну. Була стратегія, вже змінена після цих коротких, начебто, намірів захопити, щоб вимотати Україну, відповідно, обрізати нам допомогу з боку Європи і США, особливо при Трампі, і, так сказати, вирішити питання по територіям, які контролюватиме Росія. Це все провалилося. Але Путін ніколи так просто не здається. Для того, щоб він пішов на якісь системні поступки, а тим більше програш, для цього потрібно супераргументи. Як говорив Трамп десь козирі, так я розшифрую, що таке козирі. Не трамповського формату, а реально. І знаючи Путіна і Медведєва в різних форматах, коли президентом той злівший і той ще був, він тільки посунеться або піде на поступки під суперактивними аргументами. Перше, військовими, і ми це показуємо на фронті, але сьогодні питання, пов'язане з поставкою новітньої зброї, номер один. Закупівля на 90 мільярдів зброї в США. Всі арсенали, де може, я зараз вже, наприклад, та ж Франція, Британія, Німеччина робить ревізію і направляє нам додаткові ресурси, наприклад, САМ-Ті, Айріси, інші системи, які дозволять посилити нашу оборонну, а тоді наступальну складу на порядки. Я ще раз підкреслюю, зброя 4, 5, 6 покоління, які дають перевагу на фронті. Це одна складова. Зрозуміло, закупівля на зовнішніх третіх ринках світу, любих видів озброєння, боєприпасів і наш ВПК. Оце чотири сектори, які наповнять зброю наші, відповідно, війська. Друга ситуація – зміна стратегії, не тільки, відповідно, оборона, а й проведення контрударів і підготовка неочікуваних для стратегічних наступальних операцій. Це воєнна частина. Друга частина – це оперативна, це тиск на самого Путіна, оточення, на весь олігархат, позбавлення ресурсів в світі їх, всіх І їх особисто, дітей, внуків і все інше. Сама болюча тема. Я прямо скажу своєї практики. Так по терористам діяли, вони швидко йшли на домовленості, тому що це стосувалося кожного і конкретно їх родичів аж до першого коліна. От тому одна із тем – це оперативний тиск. Це величезна тема. Я назвав тільки один фактор, їх десятки. Третя тема – це те, що робить Трамп. Санкції, і, відповідно, і вторинні, і, відповідно, зниження ціни на енергоресурси. Це ще один удар на повал. Да, він такий швидкий, але в комплексі з воєнними, оперативними, це ще притисне так, що мало місця буде Путіну. І тоді новий світопорядок разом із США, Європа, Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, Японія, інші глобальні гравці формують нову модель. Вже Трамп озвучив на ООН, що ООН не працює, тому буде новий формат. Ми з ним колись давно працювали ще в той період, і цей формат відпрацював. Назвав тоді Хельсінкі-2. З урахуванням глобальних проблем в світі вийти на нові домовленості, з урахуванням тих війн, які йдуть, соціальних, економічних, геополітичних протиріч, вийти на модель співпраці і припинити війни, і формувати нову безпекову модель світу. Тому що ядерний потенціал такий, що знищить все людство. І це основний стимул був для того, щоб домовитися. Але без припинення війн цього нічого не буде. І сьогодні це актуально. І вже чому звучить тренд припинення війн? І Трамп просто озвучує так в цілому, що я припинив там 9 війн, не 9, але хоч частина припинили. Але і крайня ситуація, і сама глобальна – це війна Росії щодо України. Отут треба було реально припинити. І переговори, які ми провели з Трампом, по неофіційним каналам більше, по офіційним бачу, так ефективно працюють з британцями, по всім каналам, ну, європейцями постійно ведемо діалог, з китайцями зараз уже в плані геополітики, тому що протиріччя Китаю з США, з Європою, а вони зараз провели переговори на рівні міністра закордонних справ, який був в ЄС і США, і показали, що якщо ці дві сектори, США і Євросоюз, відмовляються від співпраці з Китаєм, китайська економіка провалюється, системно провалюється. Тому вже вихід на співпрацю. Але і з Євросоюз, і США сказав тільки в пакеті з вирішенням питання війни в Україні. І це правильний підхід. І Трамп буде розмовляти 30 жовтня в Південній Кореї, і, відповідно, і про питання припинення війни і тиску на Путіна. Тоді комплексний тиск, я говорю, воєнний, оперативний, економічний, санкційний, енергетичний, і тоді, відповідно, задіються сили вищого глобального рівня, це лідери країн світу, Трамп, наприклад, Сі Цзіньпін і інші, і ставить питання вже жорстко Путіну. Або ти припиняєш війну, або ми всі, відповідно, формуємо потужні сили протистояння. Оце весь пакет буде задіяний тільки в десятки разів більший. Оце той формат, який дозволить, і сьогодні звучить там по різним каналам, от до Нового року До якогось там 15 січня хтось розказує, або інші. Ні, тут треба конкретна, активна, ефективна робота. По такому плану ми добре знаємо, знаючи персонально Трампа, керівництво Британії, Європи, Сі Цзіньпіна особисто і, відповідно, Ердогана, Моді, Лулу з Бразилії, прем'єрів Японії. Це ті сили і особистості, які можуть формувати цей світопорядок і змушувати Росію до миру. Конкретно. Отут уже комплексні дії. І це дає перспективу при позитивній динаміці за 2-3 місяці дійсно добитись реального миру. Недаром Путін і його команда вже заявили про те, що вони готові сприйняти мирний план Трампа. Це просто поки слова, але це вже сигнал, що в них вже виходу немає.
Так, пане Микола, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Микола Маломуж, генерал армії та екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, був з нами на прямому зв'язку.